Не перестає дивувати і своїми талантами творчі особистості Ізюмщини. Так, 30 березня у приміщенні Центральної районної бібліотеки відкрилася виставка робіт художника Володимира Костенка. Володимир Іванович Костенко народився у травні 1928 року у місті Краматорську. Вчився малювати не в навчальних закладах, а у своїй матері і старшого брата. І ні Велика Вітчизняна війна, ні важка праця у трудовому таборі та потім багаторічна праця у шахтах Донецького басейну не відняли хист до мистецтва, адже на виставці можна побачити чудові твори художника. Це і пейзажні роботи, і жанрові, є і портрети та натюрморти. Чудові картини так і закликали до подорожей, а людські образи, які зображені на деяких полотнах, були і спогадами з дитинства, і вигаданими уявою митця. Загалом усі картини колоритні, незвичайні, з глибоким змістом, а полотна з мальовничою Ізюмщиною сповнені любов'ю до свого рідного краю. Їх не можна лише споглядати і отримувати естетичне задоволення. Необхідно ще і мислити над змістом і суттю. І незважаючи на те, що художник усе життя не припиняв малювати, лише у 84 роки ця виставка стала першою у його житті. І це говорить про його сором'язливу та скромну натуру.
Вже стало приємною традицією, що завжди у стінах нашої бібліотеки проходять зустрічі з знаменитостями. Скромна оця людина, він дійсно всі свої картини держав вдома. Він не виставлявся, він настільки соромився чогось, я не знаю чого, бо це наша гордість, це не лише його гордість як художника, а гордість нашого краю. Слухає очима, руками дихає і дійсно малює серцем. Оце від нього не відняти. І ми горді тим, що саме сьогодні, саме у нас картини Володимира Івановича експонуються і мають право на життя. Ми бажаємо йому, щоб у нього все іще склалося, щоб його картини ще народжувалися нові, щоб його душа жадала і прагнула до життя, до світу, до красоти, і все це виражалось в оцих красивих пейзажах. Лірика пейзажна, образи його, які він пережив в своєму житті, все це насищено, все це має особливі кольори, особливе значення, і для нас це дуже приємно. Спасибі вам, Володимир Іванович.
Виставка відразу ж привернула увагу працівників бібліотеки, колег по перу, молодь. Завітали й школярі, які з цікавістю та щирою увагою роздивлялися кожне полотно. І не дивно, адже кожна робота – це справжній витвір мистецтва.
Впечатление огромное, то есть здоровенное <laughs> впечатление. Картины прекрасные, то есть сразу нагоняют чувства, какие-то воспоминания, то есть какие-то впечатления сразу появляются. Хочется увидеть эти места в реальной жизни.
Мне хочется сказать спасибо большое, что нас сюда позвали. Посмотрели мы эту выставку прекрасную. Все очень понравилось.
И хочется пожелать автору этих картин вдохновления побольше, чтобы у него еще были силы писать эти картины.
На рахунку Володимира Івановича близько 60 робіт, і на цьому він не бажає зупинятися. Про свої плани та те, що його надихає, хоча і неохоче, але погодився сказати кілька слів.
Воспоминания, то, что видишь, то, что слышишь, понимаете. Я вам рассказывал о некоторых картинах. Ну вот геологи нашли золото, рады. <laughs>
Наразі, перебуваючи на заслуженому відпочинку, Володимир Костенко не присвятив себе лежанню на дивані та сидінню з вудкою на березі річки. Зайнявся учасник війни і ветеран праці роботою на своїй присадибній ділянці. Але саме в день відкриття виставки, замість звичайного порання по господарству, він вислухав теплі слова своїх соратників по перу та небайдужих до мистецтва людей, вірші, написані на його честь, та пісні чудових виконавців Ізюмщини.